Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері на хвилі радіо «Накипіло», радіомережі для усіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Я Філіп Дикань, ведучий цієї вечірньої години, і ми переходимо в другу половину. Я, звичайно, радий вітати всіх, хто зараз до нас приєднується, хто слухає нас з самого початку. І хочу на завершення поговорити трішечки на тему, якій був присвячений, можна сказати, а вчорашній день я згадав на початку вчорашнього ефіру. Ну, враховуючи, що у нас був аж цілий голова Національного агентства з питань запобігання корупції, то, а він приїхав з Києва, то не могли ми поговорити про це вчора. Отож, нагадаю, 15 серпня в Україні святкується День археолога. І, звичайно, я не міг просто так пропустити цей день, бо сам був причетний, брав участь в археологічних розкопках в славетному місті Херсонес, що під Севастополем, який зовсім скоро, я сподіваюся, знов стане українським, над яким знову замайориться український прапор, копав, правда, один раз всього-навсього у Харківській області. Ну, одним словом, поговоримо зараз про те, наскільки цікава Харківщина і взагалі Харків з точки зору археології, з археологинею, кандидаткою історичних наук, дослідницею козацької Слобожанщини, людині, яка брала участь у розкопках в Цареборисові, це така фортеця неподалік від Ізюму і в самому Харкові, Іриною Голубєвою. Пані Ірино, як ви мене чуєте?
Чую добре, всім добрий вечір.
Ну що ж, питання, власне, таке, знаєте, загальне для початку. А от наскільки наші рідні краї дійсно цікаві з точки зору археології?
Наші краї дуже цікаві, тому що містять пам'ятки, починаючи від найдавнішої історії людства, від доби палеоліту і от до козацької доби. Це той період, який в Україні досліджують археологічним шляхом. В деяких країнах світу є таке поняття, як промислова археологія, і там вивчають навіть сучасні пам'ятки просто археологічним методом, і це вважається археологією. В нашій же країні...
А сучасні, перепрошую, сучасні це якого періоду?
Ну от буквально можуть досліджувати ледь не сучасні звалища, там сміття, наприклад, там 20-го століття, 21-го, та.
Отакої навіть.
Але оскільки вони використовують ті самі археологічні методики, тобто це так само розкопки, атрибуція і так далі, то, відповідно, є таке поняття, як промислова археологія.
Угу.
Але поки не у нас в країні. У нас цим, наскільки я знаю, ще поки ніхто не займається. І, відповідно, найбільш пізня межа, яку досліджують археологи в Україні, це є період козацтва.
А щодо Першої та Другої світових війн, скажімо?
Це не вважається сферою дії археології, зокрема, от ті документи, які зараз необхідні для проведення археологічних розкопок в країні, відкритий лист і дозвіл від Міністерства культури, вони не потрібні на пам'ятки ХХ століття.
Угу.
Там діють так, там регулюються іншими правовими документами, не археологічними, тобто Інститут археології до того відношення не має.
Цікавий момент, так.
Ну, якщо, звісно, не співпадають, наприклад, це не багатошарова пам'ятка, яка містить як більш давні відкладення, так і зверху ХХ століття.
Угу. Угу. Зрозумів. Ну, тобто, якщо хтось копирсається, що називається, в землі для пошуку рештків цих світових війн, це, скоріш за все, просто дослідники цих війн або ті люди, яких називають в лапках чорними археологами, хоча, ну, просто люди, які незаконну діяльність здійснюють.
Чому? Законним шляхом це також досліджується, просто це не регламентується Інститутом археології, як правило, але дозвіл Міністерства культури все одно треба отримувати на такого роду дослідження. Просто у нас це не входить в археологічний діапазон.
Угу. Ну, я ж кажу, або дослідники цих війн, або ті, хто самовольно, так би мовити, це робить.
Угу.
А щодо Харківщини, щодо наших місць, ви сказали, що багато дійсно пам'яток ще з епохи палеоліту, от до козацьких часів. А скільки типів культур в Харківській області досліджувалось до Великої війни, принаймні?
Навіть не візьмусь сказати, тому що по кожному періоду цих культур багато, крім того, археологічна наука постійно розвивається, і, наприклад, те, що раніше називалось культурою археологічною, наприклад, як зрубна культура, та, вона поступово переросла завдяки більш поглибленому вивченню в культурно-історичну спільноту, і, відповідно, вже в межах цієї спільноти виділяють цілий ряд культур. І тому навіть з цієї точки зору підраховувати і назвати точну цифру неможливо. А тим більше, наскільки я знаю, ніхто не займався підрахунком, скільки саме культур досліджувалось.
Угу.
Але це точно у нас велись дослідження всіх пам'яток, тобто починаючи від палеоліту, це здебільшого співробітники історичного музею Харківського, Ірина Сніжко, один із провідних фахівців саме в добі палеоліту, доба каменю.
Угу.
І от до козацького періоду, козацький – це переважно мої дослідження, мої розкопки.
Ой, як цікаво, зараз поговоримо обов'язково про це. Я просто хочу згадати так те, що приходить найперше у пам'ять, це і праслов'янські культури, це і готи навіть дуже цікавезні розкопки, які Михайло Любичев здійснював до війни, це і хазарський каганат, Володимир під руководством, під керівництвом Володимира Колоди експедиції були. Нещодавно, до речі, він був у нас в ефірі в «Харківських історіях». Ну, тобто, дійсно охоплює весь, в принципі, період. А якщо перед тим, точніше, як переходити до козацької доби, якою ви займаєтеся, і в тому числі у Харкові, ви брали участь у розкопках такої от фортеці Цар Борисів. Розкажіть, будь ласка, трішки про це. Що це таке, що там знайшли?
Так. Дякую. Як правило, у нас в науці прийнято, якщо людина бере участь, це значить, що вона була учасником експедиції, то, от, наприклад, в експедиціях Колоди або Аксьонова, якщо говорити за період салтово-майської культури та хазарський каганат, то там я брала участь, тому що я їздила учасницею або запрошувала мене гостею.
Угу.
То розкопки Цареборисівської фортеці я їх безпосередньо проводила, тому що я, станом на зараз є єдиним керівником експедицій, які досліджували цю фортецю. І початок досліджень був це, я тільки закінчила університет, і, власне, багато років поспіль з перервою на народження дитини першої я досліджувала цю фортецю. І починалась...
Ох, нічого собі, ви відразу після закінчення університету розпочали розкопки, так, це Царя Борисова.
Та-та. Я про цю фортецю мріяла ще з студентських років. Коли я прочитала про ту бурхливу історію, яка була на фортеці, коли її заселили один раз, потім звідти людей виселили, фортецю спалили, вона пустувала, потім заселила вже українське населення, як воно жило, там було важко втриматись на, по суті, от, на цих рубежах, і їх знову потім фортецю ще раз спалили. Відповідно, я собі просто уявила, що це така, знаєте, як Троя свого роду, тому що, відповідно, оскільки ви вже брали участь у розкопках, то знаєте, що нема нічого краще для археолога, ніж або смітник, або закритий комплекс.
Це точно.
Закритий – це коли... Так, це от для слухачів поясню, це коли, наприклад, якийсь комплекс або от фортецю спалили, та, або через якісь інші причини, там землетрус, лава, що завгодно, коли покидають якусь пам'ятку випадково, ну, тобто раптово, це під дією якихось непереборних обставин, і тоді там все кидають, як є, залишають на своїх місцях, і, відповідно, для археолога це справжній клондайк. І от, начитавшись про історію цієї фортеці, я просто мріяла її розкопати. І тому свій перший виїзд, розвідку я здійснила ще в студентські роки. Досі пам'ятаю, як це відбувалось. Пам'ятаю, як місцеві мешканці мене відмов. Я виїхала і кажу, ну, от фортеця у вас тут була, пояснювала сільському голові тоді, що от тут у вас була фортеця. Він каже, та ні, що ви мені розказуєте, фортеця не тут, фортеця отам за кілька кілометрів на полі.
<laughs> А вони навіть і ухом не вели.
І дійсно, так, вони не знали, навіть станом на зараз, не дивлячись уже на десятки років дослідження цієї фортеці, пам'ятка про те, що тут знаходилась Цареборисівська фортеця, стоїть в кількох кілометрах взагалі від самої дальньої околиці цієї фортеці. Тому що пам'ятник встановлювали колись, ну я так розумію, так само по радянській рознарядці, бігом-бігом, поспіхом поставили не там, де реальна була фортеця, взагалі, до речі, на пам'ятці іншого періоду, там на кургані поряд, чи поряд з курганом, зараз уже навіть ці деталі важко згадати.
І, тобто, мені перші роки ще приходилось доводити, що фортеця вона от тут, а не там, де вважає все село, місцеве населення і включно з сільським головою. От, але перший же рік розкопок він довів, показав, що ця фортеця дійсно існувала саме там, де я і показала, і з тих пір щороку ми виїжджали і розкопували цю фортецю.
А ви, до речі, Ірино, підтвердилися у своїй мрії, так би мовити, чи, ну, я розумію, що для справжнього археолога немає розчарувань, але, може, якось трішки змінило уявлення отаке от, як про Трою?
Можна сказати, що пам'ятка мене здивувала, і очікування були не зовсім відповідні, але якраз в бік перебільшення. Тобто мені ця фортеця принесла навіть більше, ніж те, на що я розраховувала.
Угу.
Коли я мріяла про фортецю, я мріяла про яскраві артефакти, про кращу атрибуцію того, що ми маємо в Козаччині, про те, що я зможу охарактеризувати матеріальну культуру козацької доби для наших територій більш докладно. Але саме завдяки тому, що перший період фортецю заселяли переселенці з Московщини, а другий – українці, саме ця фортеця дозволила мені, власне, зробити мою основну розробку в моїй дисертації. Це те, що я виділила на рівні матеріальної культури, розрізнила дві культури – московитів і українців. Тому що до мене вважали, що ну все це пазнятіна, там якийсь пізній матеріал, археологам цікавіші більш давні, а це таке щось пізнє, ніхто в ньому нічого не розбирається, хто знає, як воно що. І, відповідно, навіть не виділяли отак от етнічно. Коли я почала розкопки проводити, перші роки я теж спочатку ще не вирізняла це чітко в дві окремі матеріальні культури. Я просто фіксувала, що там, наприклад, тут є кераміка такого типу, тут такого, там тут трішки відрізняється будівництво жител, різні монети. І потім, коли з роками почав накопичуватись матеріал, він дозволив мені систематизувати і чітко виокремити московську матеріальну культуру і українську, або черкаську, як тоді називали нас письмові джерела.
Угу.
І тобто це стало основою і основними висновками моєї дисертації.
Ох, як цікавезно. А скажіть, будь ласка, а це місто якось встигли означити, так би мовити, щоб люди туди приїздили, ну, зробити туристичним, можна сказати, може музей якийсь, може там, я не знаю, позначити, що ось тут була фортеця якось.
Це лише було у мене вже в наступних мріях.
Угу.
Станом на зараз, мало того, що нічого з цього ще не було втілено, проводились лише розкопки, а на шляху музеїфікації ще поки кроки не зроблені. Крім того, ми знаємо, що ці території, на жаль, перебували в окупації під час повномасштабного вторгнення, і зараз там не те, що туристичні маршрути, там, можливо, навіть просто пересування є небезпечним через так.
Угу. Ну, зараз, звичайно, так. Угу.
Тому це задачка з зірочкою.
Ох, як хотілося б втілити все ж таки її.
Пані Ірина, і ви, наскільки я пам'ятаю, на початку 2000-х при ремонтних роботах, здається, у самісінькому буквально центрі Харкова, на початку Сумської, а також знайшли, ну, під вашим керівництвом, мабуть, я вже деталі не пам'ятаю, ви зараз і проясните, знайшли також поселення козацького часу, так, початку 18 століття, наскільки я пам'ятаю.
Так, перші розкопки ми проводили в місті Харків, от саме Козацької фортеці я маю на увазі. Ми проводили на вулиці Сумській, напроти театру, от якраз біля скверу.
Угу.
Це були перші розкопки в Харкові. І потім там був доволі невеликий розкоп, це навіть складно назвати розкопом, тому що на момент, коли ми отримали доступ до цієї ділянки, тоді ще не працювало нормальне законодавство з точки зору охорони пам'яток від будівництва. І тому, на жаль, ми заїхали на ділянку вже тоді, коли під Аве Плаза, коли більша частина культурного шару, на жаль, вже була вивезена.
Угу.
І ми тепер уже ніколи не дізнаємось, чи там дійсно щось було гарне, чи воно було на момент будівництва вже зруйновано комунікаціями, це тепер уже ніколи встановити не зможемо. Але коли ми потрапили на цей <clears throat> майданчик будівельний, то в стінках котловану залишились рештки двох жител. Одне з них часів правління Олексія Михайловича. Ми знаємо, що тоді Україна була під Росією, під Московським царством, і тому, на жаль, так само там зустрічаються монети і цього царства, але вони нам дозволили більш чітко датувати залишки того житла. І це були такі от мікророзкопки, але вони вперше зафіксували і чітко дали нам розуміння, що культурний шар в межах центральної частини Харкова місцями зберігся, і тому є придатним для дослідження і можуть бути отримані доволі великі матеріали. І найбільші за обсягом розкопки Харківської фортеці проводились так само під моїм керівництвом. Це зараз уже точно не згадаю, можу помилитись в роках, здається, 8-10 роки на території вулиці Квітки Основ'яненка. Там так само перед будівництвом ми уклали договір на охоронні розкопки, але на відміну від Сумської, на Квітки Основ'яненка ми дослідили більше 1000 квадратних метрів площі. Там було знайдено просто величезну купу знахідок. На щастя, все воно зберігається в музеях у нас в Харкові.
Ух.
Вот. І там пам'ятка була двошаровою, тобто, окрім, коли ми прокопали, зняли верхні шари будівельного сміття і дійшли безпосередньо до шарів козацької доби, то ми дослідили цілий ряд господарських будівель, житлових споруд. Було багато цікавих знахідок. От одразу пригадується першим, що впливає на згадку, це така кістяна порохівниця, дуже така художня вишукана річ, ну і багато різних знахідок було. Але окрім шару козацької культури, під ним ще був культурний шар кінця 13-го, початку 14-го століття, часів Золотої Орди. І там також було знайдено декілька комплексів господарських ям і ритуальних комплексів на цій території. Тобто розкопки були дуже плідними.
Неймовірно просто. Перепрошую, пані Ірино, повинен сказати, що зараз у Харкові та області об'явлена повітряна тривога, тож, будь ласка, будьте максимально обережними, пильнуйте за своїм життям, за життям ваших близьких, тих, хто поруч. Якщо є можливість пройти в укриття, то зробіть це, або пам'ятайте про правило двох стін. Одним словом, максимально, будь ласка, ще раз повторю, будьте обережні. Перепрошую, пані Ірино, це важлива інформація була.
Безумовно. Безпека в першу чергу.
Так. Ну, фантастичні, точніше, дійсно, історії. І не просто Харківська область, Харківщина та й Слобожанщина, і взагалі Харків цікавезний на розкопки. Я тут буквально хотів би, щоб ви в двох словах сказали про те, що, наскільки я розумію, будь-який забудовник, який будь-що робить на території, принаймні, історичного центру, повинен обов'язково звертатися до археологічної служби, вірно?
Будь-який забудовник, згідно законів України, має обов'язково спочатку отримати всі дозвільні документи, зокрема в органах охорони культурної спадщини, якими є на місцях департаменти або управління культури. І, відповідно, там вони далі вже самі так само скеровують до відповідних спеціалістів для дослідження.
Угу. Ну, а знов-таки, наскільки я пам'ятаю ситуацію, принаймні початку 2000-х, то не всі забудовники, як от на Квітки Основ'яненка, йшли вам назустріч.
Так, ситуації були дуже різні. От, зокрема, той центр величезний, який у нас, боже, вилетіла назва, який біля бібліотеки Короленка, то він...
А, Нікольський, який зараз називається, на Пушкінській 2, так.
Так, Нікольський. Точно. Так, у мене пам'ять навіть намагається відкинути назву, бо це така болюча тема для мене була, бо тоді це було одно з найбільших будівництв, і тоді я вже мала достатній фах, щоб розуміти, що там могли зберегтися культурні нашарування доби козацтва.
Угу.
Ми приходили туди, намагалися спілкуватися з забудовником, подавали матеріали в прокуратуру, але все це було марно. Там культурний шар, на жаль, вже зруйнований навіки.
На жаль. Я пам'ятаю цю війну, так би мовити, але то був інший забудовник, і врешті-решт Нікольський побудували зовсім інші люди і зовсім інша фірма.
Угу.
Ну, то таке, то історія вже минулих днів, що називається, хоча дійсно дуже-дуже шкода. Пані Ірино, останнє запитання. Я розумію, що зараз, ну, просто неможливо, навіть так, знаєте, вигадати, не вигадати, а подумати, що ми могли втратити через російську навалу, хоча можна зробити, я думаю, десь певні висновки, так? От що ми втратили з пам'яток археології на Харківській області?
Найсумніше в цій ситуації – це те, що частина пам'яток навіть не встигли бути дослідженими. Тобто вже зараз у мене є непоодинокі свідоцтва того, що наші воїни, коли будують захисні укріплення, окопи, вони натикаються як на поселення, так і на могильники різних часів, знов-таки там від доби бронзи і пізніше. І, на жаль, звісно, що там немає можливості ні фіксувати то, ні досліджувати, а частина території просто в окупації знаходиться, і тому, в принципі, там недоступна. Ми знаємо, що під час Другої світової війни так само окупанти досліджували пам'ятки археології, вивозили артефакти в свої країни. Мені болить Крим, зокрема, в якому вже не перший рік, це, по суті, ведуться грабіжницькі роботи представниками Російської Федерації, і це дуже негарно, але наслідки ми зможемо вже побачити і оцінити після нашої перемоги.
Так. Угу. Це точно, це точно. Ну що ж, пані Ірино, я дякую вам за те, що приділили час нам для зустрічі в ефірі. Нагадаю, що я спілкувався тільки що з археологинею, кандидаткою історичних наук Іриною Голубєвою про те, чим Харківська область та Харків взагалі цікаві з точки зору археології, тому що буквально вчора в Україні відзначали День археолога. Всі ті, хто дотичний чи хоч трішки був дотичним до цієї чудової, на мій погляд, і так романтичної професії. Дякую вам, пані Ірино, і на все добре. А ми закінчуємо, і я знов-таки хочу згадати музикантів, які народилися в цей день. Їх принаймні двоє, ну, звичайно, їх набагато, напевне, більше, але відомі і, ну, просто супер відомі, так точно є серед них. Справа в тому, що, ну, почнемо по порядку. У 48-му році, 16 серпня, народився голландський музикант та співак, лідер рок-групи, знаменитої нідерландської рок-групи Golden Earring Баррі Хей. Він не спочатку був в цьому гурті, він в 67-му році, тобто 6 років після того, як група виникла, доєднався до неї, але і досі там співає. І перед тим, як попрощатися, точніше, скажімо так, перед тим, як ви почуєте новини, я пропоную послухати один з їхніх найвідоміших хітів Rather Love, а от після новин я попросив нашого звукорежисера поставити пісню співачки. Ну, чесно кажучи, творчість якої мене не дуже так обходить, хоча я її, чесно кажучи, дійсно поважаю, бо вона фантастична, неймовірна просто професіоналка, ну, людина всесвітньо відома і до неї по-різному можна ставитися, але вона все ж таки співачка і музикантка першого гатунку. Я маю на увазі Мадонну Луїзу Чікконе, таке справжнє її ім'я. Вона народилася також в цей день, 16 серпня, у 58-му році, і буде пісня після новин «Justify My Love». Ну, а я, Філіп Дикань, ведучий вечірні години Радіо Накипіло, з вами прощаюся до завтра. Нагадаю, що о 10-й ми розпочнемо традиційно наші прямі ефіри. Завтра ви почуєте Володимира Носкова, мого колегу, потім о 2-й варто підхопить Кирило Лукаш, ну, о 6-й знов-таки почуємося ми з вами. Отже, прощаємося ненадовго, тихого, спокійного нам вечора. Слава Україні! І зараз Golden Earring з піснею Radar Love.